Таку збірну Бельгії гріх не обігрувати. Матчі лише платно. Ви маєте це розуміти навіть під час ейфорії від перемоги. Найкращий матч Реброва в збірній. Слава Україні! Давайте з вами одразу обговоримо деякі деталі. Збірна чомусь не думає про фанатів, коли транслює матчі лише платно, а значить, підтримка їм особливо й не треба. Вони роблять свою роботу, я плачу гроші і оцінюю, як вони працюють. Я так це зараз бачу. І якщо вони роблять її погано, як в першому таймі, та й загалом під керівництвом Реброва, я кажу, що вони грають погано. В другому таймі грають добре, я кажу, що вони грають добре. Сподіваюсь, це зрозуміло.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
Так, звичайно, мені хочеться підтримувати збірну, і так, я палко, як і думаю, ви всі, за неї вболіваю. Але навіть якщо матч був хороший, я не можу не сказати про проблеми, які бачу в нашій грі. Тому в цьому відео ви почуєте об'єктивні недоліки в грі збірної України. Несподівано похвалу Реброва, бо виявляється, він усе ж таки тренер. Виділю деяких гравців нашої збірної, які мені найбільше сподобалися, та розповім вам про травмованих. Що ж, давайте починати.
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжуємо.
Отже, перший тайм гри нашої збірної був відверто слабким. Ми мало контролювали м'яч, не могли виграти боротьбу в лякаки та в цілому не комбінували. Якби на місці збірної Бельгії був би реально топ-суперник, команда могла б закрити гру ще в першому таймі. Нам пощастило, що ця збірна Бельгії взагалі не та команда, за яку колись грав Еден Азар. Це слабка, невпевнена в собі та своїх силах команда, яка не може розраховувати навіть на Де Брюйне, оскільки той знаходиться не в найкращій формі. Таку збірну Бельгії гріх не обігрувати. Я сподіваюся, що це розуміють усі. Та під час відбору на чемпіонат світу в нас будуть набагато серйозніші суперники. Саме тому я досі двома руками за те, щоб ми змінили тренера, бо хоча це найкращий матч Реброва в збірній на посаді тренера, це справді абсолютно нічого не змінює. Одна гра не перекриє десять жахливих. Це правда, та ви маєте це розуміти навіть під час ейфорії від перемоги. Але давайте все ж таки про хороше, бо якщо хтось не дивився матч, то по моєму спічу міг подумати, що позитиву в цій грі взагалі не було. Але це не так.
Геніально! Хе-хе-хе, я взагалі нічого не зрозумів.
Позитив був.
Поцілунки та обійми.
Льоша, та не ти, позитив був.
Падали зліва, падали справа спалахи.
Йолки та голки, та звали звідси, позитив був.
Ох, хороші моменти були. О, клас! Хороші моменти були, і перше, що я хочу виділити, це заміни від Реброва. Я сам не вірю, що зараз це кажу, але Ребров молодець. У цей раз згадав із замінами. Гуцуляк і Ванат забили по голу, та нехай це було не без долі фарту, факту це не відміняє. Заміни були своєчасні та правильні. Другий позитивний момент – це гра Забарного. Цей хлопець отримав лева матчу та був явно сильніше всіх на тому полі. Його відбирання, просування вперед з м'ячем, дуже естетичні перші передачі та в додаток до цього третій забитий гол зробили Іллю для мене сьогодні гравцем, якого я би хотів бачити в умовному Реалі, оскільки в тій команді якраз зараз проблема з центральними захисниками, і Забарний ідеально би вписався в той колектив. Я впевнений, такий Забарний міг би конкурувати з Асенсіо та Рюдігером за місце в основі. Також не можу не згадати ще двох гравців Реалу, а саме воротарів Луніна та Куртуа. Обидва провели по дев'яносто хвилин в цій грі, і якщо Лунін продемонстрував дійсно сильну гру, то Куртуа зробив по великому рахунку геть нічого. Ось така вона баталія голкіперів мадридського Реалу. Щось ця битва мені нагадує. Також хочу сказати, що мені сподобалася командна взаємодія в другій половині гри. Дійсно видно, що до матчу проти бельгійців команда підійшла в формі, не дивлячись на кадрові проблеми. До речі, про них. Ребров на післяматчевому інтерв'ю відповів на запитання журналіста, чи буде довикликаний фланговий захисник після травм Коноплі та Сича. Ребров сказав наступне. Ми б із задоволенням, але зараз, на жаль, не маємо такої можливості. По-перше, ми не можемо зробити документи на виїзд з України, також залишилося лише два дні до гри. Я вважаю, що в нас вистачить гравців, навіть якщо не зможемо використовувати перелічених футболістів, але ми сподіваємося, що все буде добре.
І все буде добре. Настане наш час.
Насправді, я також сподіваюся, що все буде добре, та бажаю здоров'я нашим хлопцям, бо Зінченко може, звичайно, закрити будь-яку позицію на полі, але якщо проти нього все ж таки вийде Доку та буде напружувати нашого Саню дев'яносто хвилин, повірте, ми відчуємо проблеми. А на сьогодні в нас все. Віримо, що збірна зможе втримати потрібний результат у наступному матчі, та ми обіграємо збірну Бельгії. Чесно, я повторюся, дивлячись на цю збірну Бельгії, я вірю, що в нас не має виникнути проблем з ними взагалі. Головне – тримати Лукаку не так, як у першому таймі першого матчу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося. Всім мирного неба над головою та до швидкої зустрічі в нових відео. Слава Україні!
Повір мені, закінчаться війни, і знову подарую поцілунки та обійми.